Всім привіт! Запрошую до перегляду, сподіваюсь, буде цікаво. Важливою умовою формування портфеля договорів поставки на наступний звітний період є встановлення критичного обсягу реалізації продукції, що забезпечує компанії беззбиткову діяльність. Ключем до прийняття рішень щодо забезпечення беззбиткової діяльності є розуміння поведінки операційних витрат. Для визначення точки беззбитковості необхідно диференціювати операційні витрати основної діяльності на змінні, які залежать від зміни масштабів діяльності, та постійні, які не залежать від зміни масштабів діяльності. Постійні витрати є витратами на підтримку операційної діяльності в стані готовності. Чим більшою є частка постійних витрат, тим більше необхідно реалізувати продукції, щоби забезпечити беззбитковість діяльності. Важливим є покриття постійних витрат. Для визначення точки беззбитковості модель формування витрат основної операційної діяльності описується лінійним рівнянням простої регресії, де А – середній постійний рівень операційних витрат, Б – середні змінні операційні витрати на одиницю продукції, Х – фізичний масштаб діяльності. Для диференціації операційних витрат основної діяльності звітного періоду на змінні та постійні можна застосувати графічний аналіз, варіаційний аналіз, регресійний аналіз. В основі проведення цих видів аналізу лежать попередні спостереження. Спостереження передбачають збирання з відповідних облікових регістрів інформації про масштаб діяльності і витрати основної операційної діяльності за кожний місяць звітного року.
Побудова графіку потребує нанесення на вісь Х показників значень масштабів діяльності та на вісь Y відповідних їм сум операційних витрат основної діяльності, визнаних щомісяця протягом 12 місяців звітного періоду з урахуванням діапазону релевантності. Діапазон релевантності охоплює масштаб діяльності від найменшого до найбільшого значення протягом звітного періоду. Місце перетину умовного продовження лінії витрат та осі Y вказує на рівень середніх постійних витрат протягом року. Варіацію ознаки називають відхилення у числових значеннях ознак одиниць сукупності та їх коливання навколо середньої величини, що характеризує цю сукупність. При проведенні варіаційного аналізу спочатку на основі найменшого та найбільшого значень масштабів діяльності та відповідних їм сум основних операційних витрат визначається параметр B. За наявності інформації про середні змінні операційні витрати на одиницю продукції розраховуються сукупні змінні операційні витрати і визначаються сукупні постійні операційні витрати. Регресійний аналіз допомагає встановити тенденцію взаємозв'язку між незалежними змінними та залежною змінною. При проведенні регресійного аналізу на основі спостережених значень масштабів діяльності та відповідних їм сум основних операційних витрат одразу можна визначити параметри А та Б за формулами. Точка беззбитковості показує ту кількість реалізованої продукції, за якою чистий дохід від реалізації дорівнює основним операційним витратам, а операційний прибуток основної діяльності дорівнює нулю. Існують два методи розрахунку точки беззбитковості – графічний метод і метод маржинального прибутку.
Маржинальний прибуток є ключовим поняттям CVP-аналізу. Він визначається як різниця між чистим доходом від реалізації та середнім рівнем сукупних змінних операційних витрат. Метод маржинального прибутку потребує розрахунку коефіцієнта маржинального прибутку за звітний період. Коефіцієнт маржинального прибутку визначається як співвідношення середнього рівня сукупного маржинального прибутку до чистого доходу від реалізації. Точка беззбитковості за методом маржинального прибутку визначається як співвідношення сукупних постійних операційних витрат до коефіцієнта маржинального прибутку. Запас міцності масштабу діяльності дозволяє сформувати розуміння того, на скільки відсотків чистий дохід від реалізації може зменшитися до того, як діяльність стане збитковою. Закріпимо теоретичний матеріал на практиці. Диференціація операційних витрат основної діяльності компанії на змінні та постійні з метою визначення точки беззбитковості починається з підготовки інформаційної бази. Для цього можна використати показники на кінець та початок звітного року. Для визначення рівня постійних витрат компанії використаємо техніку варіаційного аналізу. У звітному періоді формування операційних витрат основної діяльності компанії, що розглядається, характеризувалося лінійним рівнянням, що наведено нижче. Таке рівняння дозволяє спрогнозувати динаміку основних операційних витрат у наступному звітному періоді.
Для розрахунку за звітний період точки беззбитковості методом маржинального прибутку необхідно підготувати таку інформацію про чистий дохід від реалізації, про сукупні змінні витрати, які ми розраховуємо на основі виявленого коефіцієнта B, маржинальний прибуток і коефіцієнт маржинального прибутку, які також розраховуються за розглянутими вище формулами. Точка беззбитковості за методом маржинального прибутку для компанії, що розглядається, складає у грошовому вимірі співвідношення сукупних постійних витрат, які у нас склали 163 мільйони 809 тисяч, ми ділимо на отриманий коефіцієнт маржинального прибутку і дорівнює ця точка 237 мільйонів 611 тисяч гривень. Можемо зробити такий висновок. Для покриття постійних витрат та забезпечення беззбитковості діяльності у наступному звітному періоді компанія має реалізувати продукції на суму не меншу за 237 мільйонів 611 тисяч гривень. Запас міцності масштабу діяльності для компанії, що розглядається, складає 5,2%. Як вам такий формат? Пишіть у коментарях свої питання і побажання.